Всім привіт, з вами Анатолій, і сьогодні я вам покажу, як поставити мультиплеєр до гри Euro Truck Simulator 2. Для цього вам треба Steam і куплена в ньому гра Euro Truck Simulator 2, ліцензія. <clears throat> Потім нам треба <clears throat> саме остання версія. Ну, або версія, яку попросить мультиплеєр. Нажимаємо, нажимаємо правою кнопкою на Euro Truck, властивості, тестування, вибираємо версію. Так. Потім нам треба зайти на оцей сайт в браузері ETS2MP. Зареєструватись. Я зареєстрований. Нажимаєте «Скачать последнюю версию». Нажав. Тут пише, що нам треба версія гри 1.21.1s. Так, дивимося, яка у нас версія. 1.20. Нажимаємо 1.21, воно оновлюється. Потім нажать «Скачать последнюю версию». Игровой клиент. Так, воно скачується. Так, скачалось. Нажимаємо.